Астрологічний прогноз на липень, поведінка Лукашенка, чи буде він нападати на Україну, поведінка Путіна, наскільки він готовий буде йти на ескалацію військову шляхом зривання Запорізької атомної станції або ядерної бомби, або інших дій, на що Путін готовий. Спочатку Лукашенка. Значить, в районі 10 липня Меркурій, управитель Девы, Лукашенко Дева, знаходиться в кризових аспектах, які означають, що Лукашенко буде приймати якісь рішення, ну, військового характеру в районі 10 липня, плюс-мінус один день. Значить, <clears throat> також в цей день, 10 липня, Марс входить в Деву, в його знак зодіака. Марс підвищує войовничість Деви, ну, Лукашенко Дева. Значить, з Сонцем Олександра Лукашенка Марс з'єднається, ну, в районі 20 липня, тобто максимальна його войовничість в районі 20 липня Олександра Лукашенка. Я не знаю, в чому вона проявиться, ця войовничість. Це може означати, що він просто буде лаятися, ругатися там, або погрожувати, або, ну, ще якусь іншу активність. Це ближче до 10 липня, виходячи з тої ситуації, яка буде складатися, я, наприклад, зможу прогнозувати. Але видно, що він, ну, 10 липня буде щось вирішувати, в чому його активність буде проявлятися, ну, <clears throat> після 10 липня. Стосовно Путіна, значить, зараз, 30 червня, Венера підходить до Марса. Марс означає готовність діяти, готовність ризикувати, готовність перетинати типу червоні лінії. От, але після 3 липня Венера починає зупинятися в ретроград, щоб іти назад, а Марс далі піде. Тобто вони почнуть віддалятися. Це означає, що Путін, його войовничість, вона почне знижуватися після 3 липня. Значить, ну, маленький нюанс, але Шойгу телець, тобто, ну, і теж управитель Венера, тобто теж його войовничість, вона буде знижуватися. Ну, як войовничість? Готовність Марс, готовність ризикувати, готовність, ну, йти на ескалацію. Типу, зараз, поки Венера наближається до Марса, таке відчуття, що Путін, він там вже накази віддав, Запорізьку атомну буде взривати, там буде, ну, якісь такі вообще безбашені речі робити. Але після 3 липня це буде, ну, розходитися цей аспект. Також з точки зору людей, от а, ні, ще один момент хочу б сказати перед людьми. На початку війни <clears throat> Марс от якраз був в з'єднанні з Венерою, коли у лютому 2022 і у березні 2000, у другій половині лютого, у першій, ну, в общем, коли якраз війна почалася, то вона почалася на такому аспекті: Марс з'єднання з Венерою. Тобто Венера, управитель Терезів, венеріанець Путін, готовий Марс, готовий йти вперед, готовий ризикувати, готовий перетинати кордони, готовий проявляти агресію. Це функція <clears throat> Ну, якби Марса. Тобто ми можемо побачити, що дійсно цей аспект, він означає войовничість Путіна. І зараз він вроді би настає, настає, а після 3 липня почне віддалятися. Ну і взагалі Венера, що буде йти в ретроградне положення, це теж рішучість йти вперед Путіна, вона буде знижуватися. Перший розворот Венери, він пов'язаний з тим, що людина попереду себе бачить якісь препятствия, які вона не може перейти. Тобто Путін в липні буде відчувати, що він би, може, і хотів йти вперед, але оцей розворіт, перший розворіт, це коли людина в ретроградний рух планети, людина або не може подолати щось, ну, якісь зовнішні бар'єри, які заважають Путіну робити те, що він би хотів робити. От, ну і з точки зору людей хотів сказати, що Марс, от зараз те, що Венера йде на з'єднання Марсом, Венера, мирні люди, ну, вона пов'язана з мирними людьми, вони, ну, готуються Марс, готуються до ескалації. Все, Путін бомбу кине, ЗАЕС взірве, там невероятне щось, Пригожин з Білорусі нападе, всі. Тобто люди на підриві. Марс означає бути на підриві. І от до 3 липня Венера наближається, а з 3 липня Венера почне віддалятися від Марса. Це означає, люди будуть поступово переходити впродовж липня в таку позицію, що та ні, дуже сильно дергатись кудись не треба, окей, ми залишаємося на місці, кудись біжати там від ядерного вибуху чи від чого що, ну, смислу не буде. Ну, не потрібно. Ну, отакий прогноз. Хочу сказати, ще запросити завтра у суботу, 1 липня о 19:00 прямий етер на моєму YouTube-каналі «Майбутнє України після війни». Посилання в коментарі буде. Дякую за увагу.